Та це не скасовує того, що вже сьогодні Сполучені Штати Америки розколоті через багато чинників. Є ті, хто радіє рішучості нового президента, але й серед його виборців збільшується кількість розчарованих. Причин достатньо: масові звільнення держслужбовців, які не підтримали Трампа, суперечливі кадрові призначення в уряді та безпекових інституціях. Наприклад, телеведучий Піт Гегсет на посаді міністра оборони, антивакцинатор Роберт Кеннеді-молодший у Міністерстві охорони здоров'я, проросійська Тулсі Габбард на чолі національної розвідки США. В лютому та березні дві тисячі двадцять п'ятого року штатами прокотилася хвиля мітингів проти Трампа. Громадяни дуже обурилися тим, що Трамп назвав себе королем. Не мій президент, жодних королів, це переворот та інші фрази були лозунгами протестувальників. Наразі в суді перебуває справа щодо новоствореного Міністерства ефективності уряду, яке очолив Ілон Маск. Статус цього міністерства, як і статус самого Маска, незрозумілий. В жодних законодавчих чи нормативних актах нічого про це не прописано, але орган вже проводить реформи, фактично не маючи повноважень. Тож під час протестів американці виступали також і проти Ілона Маска. В американських судах зараз також багато справ щодо звільнення посадовців, але звільнення навряд чи торкнуться найближчого оточення Трампа, навіть якщо для цього справді знайдеться привід. Наприклад, якщо хтось помилково додасть журналіста в групу, де американські високопосадовці обговорюють майбутні авіаудари по хуситах в Ємені. Саме це сталося в березні дві тисячі двадцять п'ятого, коли головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг опинився в чаті «Сигналу» разом з віце-президентом Джей Ді Венсом, главою Пентагону Пітом Гегсетом, радником з питань нацбезпеки Майком Волцем та іншими посадовцями адміністрації. Волц взяв на себе відповідальність за те, що додав журналіста в чат. У відповідь на заклики до Волца і Гегсета піти у відставку, президент Трамп заявив, що сам месенджер «Сигнал» може бути несправним, що в чаті не було секретної інформації, і взагалі цей скандал – це полювання на відьом.